Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні будемо бачити, чи вартує вже відкривати нам виноград, чи ні. Сьогодні в нас шосте квітня і будемо зараз дивитись. На початку відео я вам показав, як в теплички вже пішли в ріст, а це вже відкритий ґрунт. І ось видно, як же бруньки на тій лозичці, яка не була вкрита на зиму. А це кущ Каталонії з раннім терміном достигання. Він і раніше вегетує. І ось зараз я відкрию лозоту, яка в мене в землі ще прикопана. Це буду робити, так би мовити, в прямому ефірі. Ось вона тут, початок, де я її вкрив. Я знаю, що люди деякі відео бачать, що на край лози прив'язують якийсь дріт чи шнурок, щоб потім легенько потягнути і витягнути. У мене земля важка, як ми бачимо, і так в мене не виходить. Що ось брунючки землі вже понабухали. І вже їх треба, мабуть, доставати, тому що в дальнішому, ну, і вже одну обломив, поки доставав. Ось які вони в землі. Вже понабухали. Пора відкривати свій виноград. Тепло пішло, прогноз погоди на ближайші кілька тижнів дуже хороший. Надіємося, що нас синоптики не підведуть. І тому будемо відкривати виноград.
І ще один момент. В минулому році восени я садив виноград просто чубуками, просто в голу землю. Хто таким методом також собі рішив посадити, це вже пора їх, мабуть, відкривати. Зараз я відкрию, подивлюся, як, в якому стані ці чубучки і що далі з ними робити. Ось я добрався до цього чубучочка. В ньому брунька вже також проснулася. Що далі робити? Оце місце, де він росте, треба максимально розширити, дати, щоб повітря сюди вже проходило, прогрівало ось цю землю, і зробити йому міні-парничок. Пляшку таку п'ятилітрову я для нього поставлю, вкриваю його, щоб її вітром не здуло, і трошки землею зафіксувати. І ось в такому стані в парничку хай вона вже собі вегетує, починає. Для кращого прогрівання землі ось тут можна чорною плівкою застелити це місце. Края плівки прикрити, зафіксувати камінчиками. І буде краще земля прогріватися, скоріше піде прогрівання землі до коріння, і коріння почне розвиватися. Ось зараз я все цей, всю цю ділянку свою відкрию, вкрию їх пляшками. І в подальшому, хто таким методом зайнявся висаджувати свої чубучки, я буду відео періодично показувати, в якому стані, як вони будуть розвиватися. І вже буду відкривати свої виногради. Сьогодні почну. Далі теплі дні настануть і за кілька днів я його повністю відкрию. Виноград, який в мене не укривні форми чи сорти, наприклад, фіолетовий ранній мій, видно, як бруньки вже Понабухали і вже будуть розвиватися. У випадку зворотніх заморозків, якщо, не дай Боже, вони будуть, звісно, прийдеться деякі кущі щось спасати, вкривати. Ну а більшості, що буде, те буде. Ну ось так. Такий стан на сьогодні винограднику. Будемо працювати. Бажаю всім любителям винограду успішного старту в цьому сезоні, хороших врожаїв, без всяких катаклізмів. І всім нам бажаю найяк, найякскорішої перемоги над ворогами, москалями. Все буде Україна. Україна була, є і буде. Бувайте!